Хотіла скоротити шлях, а опинилася за крок від смерті. У голоді та холоді, із забоями та переламами. Пенсіонерка із Дніпра три дні просиділа у глибокому каналізаційному колодязі.
Взагалі були дуже низькі шанси, що ця людина виживе і що її знайдуть живою.
Навкруги лише безлюдна та покинута промзона на околиці міста. І відчайдушний крик про допомогу ніхто не чує.
Она, видно, уже кричала, кричала, а потом отдыхала. Вот. Она и стоя спала там. Это благо то, что она зашла в А Т Б, она купила сок небольшой и чипсы. И вот благодаря этому она немножко протянула.
Це шокуюча історія зниклої шістдесятисемирічної жінки із Дніпра з дивовижним фіналом, у порятунок якої вже майже ніхто не вірив. Того дня вона, як завжди, пішла на роботу, але додому так і не повернулася.
Це була обідня перерва. Жінка саме вийшла в магазин за їжею. Повертатись вирішила навпростець через цю захаращену посадку. Саме тут, просто біля стежки на неї і чекав відкритий колодязь, який ледь не став смертельною пасткою.
Жінка не втрималася на крутому земляному спуску і загриміла у відкриту яму. Глибина майже чотири метри. Ані сил вибратись, ані телефона не мала. Стурбовані загадковим зникненням колеги повідомили родичів, наче крізь землю провалилася. Ніхто й подумати не міг, що саме так і сталося.
И мы как бы искали, облазили все, и в полицию со- сообщили заявление. Я объездил все больницы, мысли были абсолютно разные. Я рядом проходил буквально там в десяти-пятнадцати метрах там, там именно от этого люка.
Родичі заклеїли місто оголошеннями про розшук. Результату жодного. Нічого втішного не могли повідомити і в поліції. І лиш на третій день, коли надії побачити пенсіонерку живої майже не було, з'явилося диво на ім'я Спаркі. Аж у Павлограді родичі знайшли кінологів-волонтерів з унікальною бельгійською вівчаркою Спаркі. Собака-рятівниця – одна з небагатьох в Україні, спеціально навчена розшукувати живих людей за диханням.
Ей не нужны вещи, ей не нужно занюхивать след, ей ничего не нужно. Она просто на данной территории, которую мы даем как ареал поиска, обнаруживает любого живого человека по легочному дыханию.
Те, що родичам та копам не вдалося за три дні, Спаркі зробила буквально миттєво. Знесилену пенсіонерку на глибині чотирьох метрів розшукала усього за десять хвилин.
Да, я туда просто голосом засунулась и голосом позвала, Это было удивление, шок, когда оттуда, из недр земли, непонятно откуда, я услышала голос этой женщины, <laughs> что если кто живой, да, есть, я здесь трое суток, помогите.
З переламом ребра, численними забоями, переохолодженням, але живу та навіть притомну. З глибокого колодязя жінку витягували вже рятувальники.
Давай с этой стороны помогать буду.
Не спешите, не спешите.
Вона трималась, це унікальна жага до життя цієї жінки. Це унікальний випадок того, що, по-перше, людина пробула так довго без води та їжі.
Чи пережила б жінка ще одну холодну ніч під землею? На щастя, це вже питання риторичне. Спершу пенсіонерку оглянули лікарі, тепер вона вдома.
Это просто чудо, это нам помогли все.
Родичі просять зараз не турбувати жінку і не втомлюються дякувати усім рятівникам, особливо хвостатій Спаркі.
Когда ее извлекли, она лежала, она э, так тихо сказала: а подведите, пожалуйста, собаку, я ее поглажу. <laughs> Вот это благодарность.
Але такий дивовижний фінал – це скоріше виключення, ніж правило, застерігають кінологи. І просять усіх, хто розшукує зниклих родичів, не зволікати і звертатися до них якнайшвидше.